Підтримати військових на передовій та поранених. Український виконавець KISHE вирушив у благодійний акустичний тур містами України. Розповідає, ця ідея виникла на його день народження, і вже за кілька днів KISHE влаштував концерт у столиці.
Він відбувався в одному із київських заходів на мінус першому поверсі в підвалі. І було чудово, затишна атмосфера. І тоді ми вже зібрали кошти, допомогли нашим хлопцям, нашій територіальній обороні, сто тридцятому батальйону, першій роті. І я зрозумів, що мені бракує <laughs> уваги аудиторії, робити музику, співати. І треба щось робити. Ну, хлопцям, ну що, музиканти мають грати. Якщо у нас є така можливість, а є вона у нас завдяки неймовірній просто віддачі, сили волі і роботі наших військових Збройних сил України, то ми маємо бути, ми маємо бути їм вдячні, їхати, робити, писати пісні, співати, підтримувати настрій людей. Ну, я б не сказав, що розважати, а трошки давати їм можливість перепочити творчо, щось відкрити для себе нове, згадати старі пісні KISHE, почути їх в новому акустичному звучанні і, і зібрати кошти.
Із кожного концерту, каже виконавець, шістдесят відсотків коштів направляються військовим саме того міста чи громади, де відбувається виступ.
Я вибрав такий напрямок. Ми чом-, мені чомусь здалося, що це чесно по відносинам до е, тих міст, в яких ми виступаємо. Попереду у нас важка зима, і я впевнений, що ми знайдемо, і навіть наші там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень, вони будуть корисними і вчасними. Або ми направимо їх на допомогу реабілітації пораненим. Все. Тобто ми працюємо в місті в цьому, і ми залишаємо кошти в цьому місті.
Щоразу, зазначає KISHE, вдається зібрати близько двадцяти тисяч гривень. В Івано-Франківську команда виконала вже відомі хіти у новому акустичному звучанні, а також глядачі почули кілька прем'єр.
Коли ти востанню від землі злітала, коли усього повітря мить. Давайте потанцюємо. Було замало кольору роси, я очі твої не міг не побачити, наче.
Івано-Франківськ став четвертим містом, яке відвідала команда KISHE у рамках благодійного акустичного туру. Наступний концерт відбудеться двадцять восьмого жовтня у Рівному. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».